А это что такое?
Да, Philips. Стереофонический магнитофон.
Вмонтировано, да?
Два динамика, слева и справа.
Ну, це, конечно, не Philips. Це намного поярче штукенце. Я так понимаю, ви поняли, що це JBL-FLIP 6. Про цю колоночку хочу розказати вам. 3 дня попользувався, що з нею происходит і що з нею произошло. Може, комусь цікаво буде, то можна подивитися мій відосик. Тут у мене є два зарядника. Один біленький на 1 ампер, другий на 3 ампера. Тобто це вона вже в мене зарядилась, я просто на зарядочку поставив для відео. Так, колоночка JBL Flip 6. Ну, це стара модель, я так понимаю. Просто більш-менш вона вже у всіх є, я так надіюсь. Я вам зараз покажу мої заміри, скільки вона заряджалася, скільки вона проіграла. Так, JBL Flip 6. Заряджається 1 амперною зарядкою, ця біленька оця. 4,5 часа. 4680 мА взяв акумулятор. Заявлено заводом-изготовителем 4800. Тепер 3 амперною зарядкою, це оця розова. 2,5 часа, так як в документах написано. То есть все чотенько. Заявлено 4800. Ну, погрешність, звісно, невелика, але трохи є. У мене була колоночка JBL Flip, JBL, пробачаюсь, JBL Go 4, це нова колоночка теж вийшла. Тоже хороша, нова модель. Ну, в неї 850 заявлено акумулятор заводом, а в реальності взяв при зарядці 680 чи що. Даже 700 не взяв, да, я помню. Там відео моє подивитесь, JBL Go 4, може, комусь буде теж цікаво. Так, музика проіграла 6 часов на громкості 70-80%. Це дуже громко. Ви просто не представляєте, який це звук. Бас в цій колоночці просто, просто супер. Якщо комусь цікаво, можете зайти в магазини, де вони продаються, ці колонки, просто послухай, ви будете в шокі просто. Но самый лучший бас і самый лучший звук це буде на 50-60% звуку. Тобто більше 80, 70, 80% звуку вам, ну, немає смысла робити на телефоні, чи як ви там підключати її будете. Тому що після 80 вже просто вона орёт, що дурная, і якби музика зливається, і баси пропадають. Тобто самий офігенний звук це 50-80%. 50, 70, 80. Все, більше нема смысла. Ну, то есть уже кому, якщо по п'яні, то, звісно, я включав її на всю, і вона 6 часов рубала в гаражі, і всі були щасливі, і я теж.
Так що, ну, в принципі, слухати можна. Дуже сильний звук. Просто прекрасний. Так що, може, комусь буде цікаво на подарок приобрести чи ще щось, то есть можете спокійно заказувати, купляти, оцінювати, да. Можете другі моделі там є і подешевле, і подороже, то есть як вам вже захочеться. Так що тут уже, наскільки, як кажуть, у ваш кошелёк. Ця колоночка в магазині 4999. Ну, в принципі, я думаю, що це для неї дуже дорого. Це для неї це просто взагалі така ціна сумасшедша. Ну, її ціна, ну, хай 3, 3500, ну 3800, може, це вже потолок. Просто, ну, за такі деньги, я не знаю, можна вже купити телефон, наверное, дитині якийсь хороший, даже, или пенсіонеру, или собі. Ну, так, в принципі, супер колонка, всім советую, то есть бас просто обалденный. І ще раз повторяю, кому интересно, зайдіть в магазин, послухайте, якщо ви вибираєте якусь колонку, оцю беріть сміло, і ви будете просто від щастя, улыбка на лице у вас, і настроение хороше, і вам не будуть казати «сделай громче», вам будуть казати просто «сделай тише, пожалуйста», потому що дуже громко грає. Так що всіх благ, миру всім і гарного вам дня. Дякую.